Влада країни-агресорки Р Ф продовжує заманювати населення на війну проти України, значно збільшуючи фінансову винагороду за підписання першого контракту. Про це повідомили в Головному управлінні розвідки. В окремих регіонах розмір одноразової виплати з початку цього року збільшили до понад двох мільйонів рублів, а в Самарській області рекрутам пропонують майже чотири мільйони.
Основний контингент добровольців – люди у скрутному становищі та радикалізована молодь, яка легко піддається пропаганді. В окремих регіонах розмір одноразової виплати з початку цього року збільшили до понад два мільйони рублів, а в Самарській області рекрутам пропонують майже чотири мільйони. Регулярне збільшення фінансових бонусів – вимушений крок Кремля, який свідчить про труднощі з доукомплектуванням підрозділів.
ГУР зазначають, що владі держави-агресора все важче знайти достатню кількість охочих воювати навіть за значні кошти. Адже назад героїв С В О зазвичай не чекають. При цьому воєнні злочини росіян продовжуються. Серед іншого, вони вдарили F P V дроном по цивільних, які ремонтували дах на Херсонщині. Відео опублікував активіст та волонтер Стерненко. Ми чітко бачимо на цьому відео, як люди спокійно перебували на даху, а потім групувалися під час удару та намагалися сховатися в будівлі. Про постраждалих поки немає інформації. Спільно з ГУР, С С О, ракетними військами і артилерією знищили чотири російських вертольоти в Білгородській області. Сили оборони завдали удару ракетами «Хаймарс» по тилу ворога, де окупанти створили замасковану позицію з гелікоптерами. В результаті було ліквідовано два Ка п'ятдесят та два Мі вісім. Всі вертольоти знищені ракетними ударами в тил ворога, де противник створив майданчик для підскоку авіації, замасковану позицію для швидкого переміщення бортів або несподіваних атак на сили безпеки та оборони України. Росіяни заявляють також, що Демидівку на Білгородщині захопили їхні вороги. Показують ще один міст, який забезпечував логістику Р Ф на прикордонні Білгородщини і був знищений. За даними роспабліків, Зе Ес У зайняли селище. Вони також показують на відео знищений міст в населеному пункті Графовка та пошкоджений газопровід. А сили, що утримували населений пункт, якщо вірити тим же російським паблікам та зет-воєнкурам, в Краснояружському районі просто вийшли з цього населеного пункту. Просто його залишили і пішли куди подалі.